А сьогодні ми святкуємо, вся одеська громадськість, українська громадськість святкує 150 років з дня народження видатного українського одеського діяча Івана Митрофановича Луценка, яка пам'ятна табличка, яка вже тут не перший рік існує, яку намагались знищити, сплюндрувати. Ті, хто зараз в міській раді знаходиться, ви знаєте, там пару недолугих суб'єктів. Але діло ж не в них. Діло в тому, що сьогодні величезне для української інтелігенції, для української церкви, для української медицини і для української військових день – це день народження цієї людини.
Іван Луценко був одним з тих військових, одним з тих громадських діячів, одним з тих сподвижників, які в Одесі докладалися до згуртування української громади, який присвятив все своє життя служінні Україні і загинув в боротьбі за неї у березні 1919 року. Я думаю, що сьогоднішній день, день 150 років з дня його народження, це день, який має стати не фрагментом в громадсько-політичному житті Одеси, а одним з днів, які започаткують серію вшанування інших людей.
Хотів би привітати українську громаду з тим, що вона не ховається по, знаєте, різних схронах, як хочуть українофоби, щоб було. Ми маємо виходити.
Ховається міська рада. Ви бачили, як вони оточують себе міліцію там?
Правильно, я ж і кажу, що у нас ми не ховаємося, тому що ми є корінне населення, ми є титульна нація, яка має право на все. І має право на те, щоб її, власне, шанували, щоб її культурні, національні права були звичайно, задоволені, а ми маємо це право завойовувати, безумовно. 150 років з дня народження Івана Луценка – це одна з тих осіб, який, власне, і закликав українців своєю діяльністю, своїми численними публіцистичними працями, не тільки медичними, для того, щоб вони згадали, що це їхня земля, що це їхня Богом дана країна. І людина, яка, зокрема, у нас є ще одне знаменне співпадіння, це Шевченківські дні.
Ми повинні говорити про наше минуле, і про сучасність, і про майбутнє. Нам іще належить повернути правду історії, хоча деякі політичні партії амбітно кажуть, що вони вже це зробили.
Закарпаття.
І однозначно, що сучасний одесит, сучасний молодий одесит, сучасна активна людина, яка проживає в нашому місті, в нашому мегаполісі в рамках України, має розуміти, що наша історія, історія нашого славетного міста – це не тільки історія по-хорошому романтичних, але все ж таки розбійників, таких як Мішка Япончик. Це історія суспільно активних, розумних, освічених, громадсько активних людей з чіткою життєвою позицією, які не просто любили свободу, а готові були покласти за неї життя.
Ні, да ну.
Да, зараз йдемо до актора, а о 18 годині молодь.
Це символічно.